Chumaky в зборі, ви теж сьогодні chumaky, ми сьогодні всі звіздарі, ви всі фантастично класно виглядаєте. Я радий всіх бачити, що ви підготувались. Сьогодні місто Львів, фонд «Повернись живим» і chumaky збирають свої півмільйона.
Вперед і стараємося втримати рівно ногу. Пили носком. Далі закинь передній. Починаємо підстрибувати.
Дуже класно, що є переосмислення свого роду традицій, що це його відновлення зі свого боку. І ми всі розуміємо контекст, що ми живемо в країні, де триває війна, повномасштабна. Війна в цілому ще довше, але дуже цінно, що ці традиції якось відновлюються на такій формі, що це робиться все одно з метою зборів, з метою якогось єднання і відродження традицій навіть в такій формі. Ми знаємо, що довгий час типу, ці традиції були заборонені, і бачите, що вони зараз відновлюються навіть в форматі бігового клубу. Це цінно, класно. І я особисто дуже кайфанула просто пробігти. І е, це було лінь. <laughs> Я дуже довго імпровізувала над образом цілих п'ятнадцять хвилин і думала, що я не встигну, але ні секунди не шкодую. І навіть момент того, що ви можете співати колядки, біжучи, це <laughs> якийсь авангардно новий досвід, але мені дуже цінно, класно було.
Слава Україні! Слухайте, я чесно ранком зі звіздою пробігся біля візит-центру Шевченківського гаю. Потім через е, Знесіння на Довбуша.
Ну, по-перше, велика подяка спільноті «Chumaky», тому що, слухайте, п'ятсот тисяч зібрали сьогодні такою невеликою пробіжкою. Дякую всім львів'янам, які долучилися. Ну і дякую всім, хто підтримує Збройні Сили, тому що ті п'ятсот тисяч йдуть на Зброєносці. Це є спільний проект міста і фонду «Повернись живим». Ви молодці, ви круті. Слава Україні! Для підтримки Збройних сил можливі різні атракції, а якщо ми в переддень Різдва, ну то сам Бог велів.
Ми взагалі ведемо доволі активну роботу з організацією зборів. Кожен має свої особисті збори, допоміжні банки, тому не долучитись до збору, що організувало місто, в якому функціонує спільнота, було як мінімум дивно. Тому як тільки ми отримали натяк чи пропозицію, ми одразу погодились. А в принципі, для того, щоб організувати збір, ми використали декілька каналів. Ми долучили бігові спільноти по всій Україні, ми робили у себе багато промозбору, і для того, щоб фіналізувати збір великої події, ми вирішили організувати костюмований забіг.
Оскільки ще не Різдво і рано робити вертеп, тому ми вирішили зробити аналог ходи звіздарів, забіг звіздарів. І дуже круто, що людям відгукнулись, багато хто підготувався костюмовано, зірки з собою взяли. І сподіваюся, що до Різдва ми закриємо збір на півмільйона гривень, бо поки що...
Скільки десь орієнтовно людей прийшло?
Мені здається, що майже всі, хто зареєструвався, прийшли. Тобто я думаю, що сто сьогодні долучилось. Це було б чудово, якби це стало традицією. В принципі, ми проводимо щосуботи пробіжки і жартома їх називаємо службою біговою, тому що в неділю йдуть в церкву, в суботу до чумаків. Сподіваюся, що цей забіг буде першим і не останнім, і буде класною традицією міста збирати гроші на будь-які потреби.
Та трошки витримку треба поставити.